Так ось, прийшли ми на роботу і побачили отакий фасад будинку. Якась незнайома мені шпакльовка білого кольору, потім структуру зробили, воно все порепалось. От таку радість бачимо. Трохи сітки не хватило. Ну нічого, можна і так було замазати. Замазали, воно відпало. Тут порепалось, бо, мабуть, було дуже жарко. Тут теж ось така приблизна картина. Красота. І прийшлось мені все це обідрати, бо сітка не трималася. Видно, намазували так, як попало. І потім показую другу стінку, яку вже я перетягнув двічі. Ось така у нас красота. Ось така от. З фіброю розчин. Буде вона фарбуватися, ця стінка. А інші три стіни зробив отаким фасадом термопанелі. Отака краса, воно пофарбується. Кути зарізані під 45 градусів. І ось так виглядає тепер будинок. І буде фарбуватися. Ви пам'ятаєте, яка була ця стіночка, а тепер вона отак виглядає. Яка була обідрана. А тепер ми трохи розбавили декором. І тут додали трошки декору. І далі дивимось. Тут у нас теж додався декор.
Так ось. А ось ця стіна, де прийшлось обдерти повністю сітку. Тут взагалі був такий бардак. От зараз вона так виглядає. Тут цоколь обклав панелями термо. І додав декору, перетягнув під фасадну сітку. І далі вже пішов фасад такий. Ось так виглядає будиночок. А замовник у нас творча людина і хоче, щоб отут кирпичики були коричневі, а сонячний домик жовтенький. І оце він буде малювати пензликом тут, обклеює кожен кирпичик. І буде отут коричневеньке і отут коричневеньке. Оце і є та творча людина, Константин Юрійович. Будиночок жовтенький, а цоколь буде коричневим, контрастний. Так що якось так. Ось і закінчив я наступний об'єкт. Пофарбовано все. Оці кирпичики декоративні будуть фарбуватися в коричневий кольор. Це вже замовник буде сам пензликом їх викрашувати. Йому подобається така робота. Вже і труби поставлені, і откоси пофарбовані.
І задуто пеною, залишилось пену обрізати. Декоративку, отливи поставлені. Он. Відливи поставлені. Ось такий будиночок європейського типу зразку. Ми ж центр Європи. А така краса. А ну здалеку як він виглядає. Ось так. Ну, красуля. Ай, у лузі червона калина. Вірандичка. Так що, кому сподобалось, поставте вподобайку і підпишіться на мій канал Discovery по-українськи.